Всім привіт! Я приїхала в Турцію, щоб працювати. As a singer. Мені тут дуже подобається. Дуже подобається команда, дуже подобається атмосфера, дуже подобається місце, де ми живемо. А, я, може, зроблю маленький а, house tour. От. Сумую за Києвом. Київ. Київ one love. Нам видали костюм. Ми вже у нас генеральна репетиція, oh my god.
Коротше, плаття дуже цепляється за колготки.
Реально. Тому не знаю, ми витратили всі свої гонорари на колготки. Просто. Півого. Ну, взагалі костюм дуже крутий. Мені подобається. Всім привіт. Ой, сонечко. <laughs> Да, сонечко світить. Сьогодні Пасха. Всім Христос Воскрес. Я в своїй святковій вишиванці йду на базар. Он там базар. От. Куплю фруктики. Сьогодні ми з командою з двох проєктів збираємося на святкування. Можливо, я навіть поїм пасочку, як хто, якщо хтось принесе, я навіть поїм пасочку. <laughs> А там ніби мають принести. Тому от.
Нереально колір такий, взагалі ніколи не бачив. Як басейн. Да, да, у меня была отдельная, ж там целая история, если честно.
Я вже зробила собі макіяж. Це не мій костюм, а просто <laughs> щас переодягну свій костюм. Але я вже so excited. Ми відіграли наш другий концерт. Я, блін, ну просто макіяж, ніби я не співала, а щось інше робила. Ну, ну що ж, <laughs> плакали.
Вона плакала весь концерт.
Я плакала. У мене, у мене ще така була троянда страшна. Вот, у нас така гримерка <laughs> з трусиками. Какие-то мальчики залишились без трусиків. Вот, так що, да. Зараз будемо переодягатися і їхати додому. І, можливо, я навіть поплачу, тому що сьогодні, сьогодні у мене день. Ех, Сьогодні у мене день. Е... Я, коротше, сьогодні чуть не вбила людину. Отак от. Я подухалася <laughs> від вонючими духами, і людина чуть не задохнулась, тому що в неї була астма. Ну, хто знав, мене не попереджала про це. Так що, всім, всім кискам peace. Що таке? Нет. М-м. Ні. Stop it. Stop it, stop it, stop it. Окей, можна. Ну ладно. Я не знімала, ця інформація пройшла мою маму влогу.
Давай я скажу.
Давай. Диана хотела чуть-чуть писнуть.
Да, це пісню.
Иди.
Що, у вас є антисептик?
А, нет, немає. Вот, вот мы у нас там чек, вот. Вот у нас, а там море, там. Я.
Почекай. Ти кому я махаю?
Да. Э, моим сімнадцяти підписникам на ютубе.
сімнадцяте?
Да, у меня сімнадцять підписників на ютубе.
Можна буде вісімнадцяте?
Не можна.
Ви будете бути вісімнадцятим.
Я вже не пам'ятаю, скільки в мене. Я хочу влог змонтувати своїх приключень.
Я б такий, щоб я зробив би влог.
Через півроку, да?
Ну.
Блін, ну це прикольно, знімати контент, потім це все зли... Коротше, ми коли їздили це по Франції, у нам була спеціальна папка на Google диску. І ми, як там каже...
<laughs> Ні.
Ні, ні.
Це запікаю, можливо.
І ми, коротше, кидали на цю всю папку всі ці файли, і потім з всіх цих файлів монтувався фільм. Так що ми можемо зробити таку саму папочку і змонтувати.
Ну, я теж змонтую влог. Ну, не фільм, не прям, тому що ніхто не буде дивитися півтори години моїх приключень. Ми будемо виступати отам. У нас шахмати. Бачите, шахмати поздвигали, двигають сцену сюди під навіс, щоб ми все одно виступили. Ну, іде дощ, мокро, дуже холодно. Але все одно. Дуже хочу дощу дуже соло. Мяу. Ось так виглядає не розпочатий саундчек. Яр. Це ми до... Я до виступу.
А це ми після, після шоу вже передягнулися. Вот.
Поліна блогерша.
Да. Я все ще маю надію змонтувати влог. Монтувати його кожен місяць, але, ну... <laughs> Ой. Bye.
Хотів подивитися просто на окуляри, а мені лише.
Це, це, це треба для влога.
Наркоманські такі дві техно дві.
Це технодвіж, я на техно ходила.
Короче, я так не стою.
В них.
Когда обычно стоит,
Всіх знімаємо жорстко. Скоро моє день народження, буквально через два дні. Мені буде двадцять чотири. Я не знаю, як до цього ставитись, якщо чесно. Грузитись мені, що в мене немає машини, квартири, дітей, бізнесу, мільйонів грошей чи ні. Але, ну, я тут, от, я на цьому етапі мого життя. Тому так. Дякую, що всі, хто є зараз зі мною, всі зі мною. Ми приїхали, от ми будемо виступати, ось сцена, і ми будемо виступати за таким видом. Ми зараз ми йдемо їсти в ресторан. Ось. Я з видом. Мяу. Взагалі клас. У мене birthday morning routine. Така зелена жабка. Да, я відкрила сезон купання. Еу. <laughs> І засмагання. Вже засмагаю. Додому їхати. Додому. Просто насолоджуюся життям.
Happy birthday to you.
Ну, на всякий случай.
Всім good morning. Good night, yes. Ми ходили на базар і всі, ем, як не продавці, а там є фудкорт зона. <laughs> Назвемо це по-модному. Насправді це просто там, типу, поставили пластикові стільчики, столики і в, в таких от маленьких, як кібіточках таких, е, як шаурмічні, знаєте, готують е, турецьку їжу, стрітфуд якусь, як ми їли гюзліме. Гюзліме я вам вставлю десь сюди. Це просто це відвали руки, вибачте.
Ми зараз розіймемося жорстко.
Тому, да. І всі, там декілька цих кафешек, е, ну, по нам видно, що ми не, не місні, тому вони нам <laughs> казали good morning, yes. Ці продавці, які, ну не продавці, а зазивали офіціанти, я не знаю, як їх, як їх назвати. Знаєте, оці люди, які на, на лісовій на завозі кричать «Новий завоз, новий завоз, опа, десять, десять, десять». От, так там ці турки стоять і такі «Good night, yes. Good morning, yes. Merhaba, yes». Абсолютно. Тож це майже кінець місяця, завтра тридцять перше травня. Ми вже більше місяця працюємо. Вот. І... О, я не знаю, чи чуєте ви чи ні, але це кричить чувак, який носить брецелі турецькі, ну, ці крендельки на голові, і він їх продає. І кожен ранок він ось так ходить, кричить і продає свої брецелі, які він носить на голові. Занадто багато інформації, I'm sorry. Напевно, це буде перша частина влогу. Я думаю, що в мене е, зібралося багато матеріалу, щоб змонтувати його. А, а далі у нас великий проект з усіма нашими ребятами разом. Оркестра, Chillax Orchestra. От. Потім іще поп-проект ми будемо запускати. Можливо, ще фанк. Тому одним часом не обійдемося, да? <laughs> І я сподіваюся, я це змонтую. І всім буде цікаво, що я тут роблю. <laughs> І всі будуть дивитися. Тому а, не знаю, треба вам щось побажати. Бажаю вам щастя, здоров'я. Я піднімаю за вас цей е, Friends келих е, зеленого чаю з кокосом і папайєю. Тому що я можу собі це дозволити, да. І всім cheers!